Дні європейської спадщини у Вінниці з 15 по 22 вересня наше місто заполонять різноманітні заходи. На містян та гостей чекають лекції про локальну кухню, воркшопи, вебінари, урбан-прогулянки по малих річках. Підготували і нові екскурсії, зокрема про острів Кемпа, П'ятничанський парк чи Сабарівські скелі. Частину заходів можна буде відвідати безкоштовно, частину за благодійний внесок. Зазначимо, Вінниця вже вчетверте долучається до такої ініціативи Ради Європи.
Цього року є дуже великий акцент на природній спадщині, на сталості, на екологічності, тому ми багато розповідаємо якраз вінничанам про різні зелені куточки міста, але якраз з історичним, з таким геологічним, біологічним коментарем, щоб пізнати ті таємниці, які приховують, ну, здавалося б, відомі багатьом локації.
Родзинкою заходів стане екскурсія про майбутній туристичний хаб. Ексклюзивно учасникам розкажуть про історичну будівлю та перспективи туристичного простору.
Сам об'єкт і сам проект точно буде втілений для того, щоб розвивати той туризм, який дуже швидко почне відновлюватися, як тільки буде в Україні безпечно, до нас поїде дуже багато іноземців, і так само українці почнуть відкривати для себе свою прекрасну країну.